Займаюся спортом, після саме бігом, спортзал, контрастний душ найкраще допомагає. І більше нічого.
Так само займаюся спортом, фізкультура, зарядка зранку. Якщо перші симптоми якихось відчуваю захворювання, грипу, противірусні, бо сам працюю в такій сфері медицини, тому за це знаю.
Займатися спортом, харчування там побільше овочів, фруктів і побільше кави пити.
Вітаміни приймаю, вітамін Д, гуляю на свіжому повітрі.
Правильне харчування, багато води пити і все в русі бути в нашому віці.
рухатися, Рухатися, ми вже, вже на пенсії вже багато років, але працюємо ще і все.
Активний спосіб життя – це найголовніше. Коли людина зайнята, нема часу, часу хворіти. Оце є внучок, якого треба взяти зі школи, зробити уроки, завести на секції. Позитив – це найголовніше.
Я по житті такий, що що до мене должно болячки чіплятися. Треба займатися спортом. Хоча б мені п'ятдесят п'ять років, але я стараюся вранці займатися спортом. Це не курити, менше горілки пити, а більше позитиву. От так от. І будемо всі здорові.